Коломия у моєму серці. Фотовиставку відкрили у мистецькій галереї «Зодіак», що у місцевому палаці культури і мистецтв «Народний дім». В експозиції світлини коломиян, як професійних фотографів, так і прихильників фотомистецтва. На них розмаїття і краса рідного міста. До слова, фотороботи можна придбати, а кошти підуть на потреби Збройних сил України. Більше розповість Мар'яна Кодіна, заступниця начальника місцевого управління культури.
Це таке щось нове, і, напевно, вперше. В нас одинадцять учасників взяли участь і були відібрані їхні найкращі фотографії. Серед них як і професійні фотографи, так і аматори, які фотографували на любительську камеру, тобто телефон. І сьогодні ми представляємо до дня народження нашої писанкової Коломиї цю фотовиставку. Будь-яку фотографію можна придбати. І нам дуже приємно те, що люди долучаються. Більше п'ятдесяти фотографій, представлених на фотовиставці.